Е, Так от, е, Грузія вже давно, на жаль, стала таким об'єктом впливу Російської Федерації. Причому чим далі, тим ближче е, Грузія е, захоплюється проросійськими політиками, проросійськими ідеями. Вона зараз окупована паломниками, я їх називаю, з Російської Федерації, втікачами від мобілізації. Але все одно президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, вона зараз зібралася у турне е, країнами Європи для того, аби займатися рекламою Грузії, не для туристичних мети, а для того, аби отримати статус е, кандидата на вступ до Європейського Союзу. Вона сьогодні поїхала до Німеччини. Потім вона поїде до Швейцарії, потім до Бельгії, до Польщі. Вона загалом запланувала десять закордонних візитів до нового року. Але грузинський уряд, Саломе Зурабішвілі поїхав, ти послухай мене, обурився нібито і заявив, що не давав Зурабішвілі дозволу на таке турне. Мовляв, президентка порушує конституцію, бо хоч і має виконувати представницькі функції на міжнародній арені, але е, тільки тоді, коли Кабінет міністрів дасть їй добро. Це не перший і не останній подібний конфлікт між урядом Грузії і президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі, тому що уряд Грузії... Що? <laughs> Ну тут, знаєш, як е, права рука не знає, що вона робить ліва. Сенсу в рекламі Грузії як кандидата у вступ до е, як кандидата до членів Європейського Союзу взагалі немає ніякого ніякого змісту.